Низький уклін вам, учителі, за труд, любов і розуміння, що з нас таких ще малюків проросше виросло насіння. Низький уклін, доземний вам, за ночі ті, що не доспали, у зошитах наших тонких ви помилки все виправляли. Не раз бувало і не раз ми болю часто завдавали, та закривали очі ви, усе нам чемно пробачали. Хтось вчиться добре, а хтось ні, і букви в зошитах криві. Вам важко навіть прочитати, та ви все вмієте здолати. Ви не сварили, не кричали, ви нас навчали, все навчали. Добрі давали настанови, любити поле і діброви, любити рідну Україну і мову свою солов'їну. Ми дякуємо вам за все, що ви нам зараз даєте. Хай Бог в опіці вас тримає, а Мати Божа обіймає. Мирного неба і добра, і довгих років ще життя.